Ця позбавлена сенсу з погляду міжнародного права законодавча ініціатива під умовною назвою «Новий статус Азовського моря» має конкретних авторів. Це депутат Держдуми від анексованого Криму Михайло Шеремет та заступник голови Комітету Ради Федерації з міжнародного права Володимир Джабаров. Обидва під українськими та західними санкціями. Судячи з їх активних виступів у російських ЗМІ останні кілька днів, у Держдумі вже все готово, аби Азовське море визнати внутрішнім. Навіщо російському парламенту ганьбитися ще з одним мирним документом і на що розрахунок, розбираємось в цьому відео. У грудні двадцять другого Путін на онлайн-зустрічі з Радою з прав людини щось таке про Азовське море вже заявляв.
Азовское море стало внутренним морем Российской Федерации. Петр Первый еще боролся за то, чтобы, значит, выйти к Азовскому морю.
Минув рік, і до депутатів Держдуми дійшло, що треба ж із цією заявою щось робити. п'ятого грудня Михайло Шеремет в чотирнадцятому році активний учасник російської весни, а тепер цілий депутат в російському парламенті, дав інтерв'ю РІА Новинам, стверджуючи, що законопроект про визнання Азовського моря внутрішньою водоймою Росії вже пройшов комітетські слухання і незабаром буде затверджений остаточно. Одразу підключився більш вагомий персонаж – заступник голови Комітету Ради Федерації Володимир Джабаров.
Можливо, це різкі слова, але нам необхідно відсікти Україну від Чорноморського узбережжя, і тоді перестануть прилітати Б П Л А, які несуть смерть нашим громадянам. Це питання обов'язково має бути рано чи пізно вирішено під час проведення спеціальної військової операції.
Отже, рік тому Кремль незаконно оголошує російськими три українські області – Херсонську, Донецьку, Запорізьку. У всіх трьох вихід до Азовського моря. Потім, як суб'єкти федерації, вписує їх в свою конституцію. Путін, потираючи руки, радіє як анексії нових земель, так і анексії моря. Але при цьому саме Азовське море російські так звані законодавці руками не чіпали і жодних дивних документів не вигадували.
Если бы к Азовскому морю было бы отношение как к другим э, акваториям территориального моря Российской Федерации, то, в общем-то, э, формально, с точки зрения российского законодательства, достаточно было выпустить очередное предписание мореплавателям правительством Российской Федерации, которое определяло бы характер пребывания судов в российской национальной юрисдикции. Здесь же предлагается, ну, принять отдельный акт по Азовскому морю. Нет такого акта по Финскому заливу, по Кольскому заливу, по Охотскому морю. По Азовскому морю будет специальный закон. Пусть будет. Это еще один э, аргумент для международного трибунала против Российской Федерации.
Навіщо своїми власними руками Кремль до тисячі аргументів проти себе додає ще один, мабуть, від образи. І знаєте за що? За те, що на початку грудня Росію виключили із Ради Міжнародної морської організації. Досі Москва, незважаючи на розв'язану війну, займала там вагоме місце і серйозно впливала на рішення. І щоби не дратувати ІМО, Росія досі не оголошувала Азовське море своїми внутрішніми водами. А тепер вони радісно знайшли привід і вкотре наплювали на міжнародне право загалом та організацію зокрема.
Пока мы их не освободим, физически мы ничего сделать с этим не сможем. Только военным путем можно разблокировать Азовское море, и не только Азовское море, а все территориальное море Украины, оккупированное Российской Федерацией. В Азовском море э, действует группировка российских э, военных кораблей, кораблей пограничной службы, э, эф эс бэ и Росгвардии. Специальный отряд, созданный Россией, Путиным, э, золоту, морской отряд еще появился у этих бандитов. Прорваться в Черное, в Азовское море кому-то без риска быть уничтоженным, ну, практически невозможно. Море оккупировано врагом. И в этом мире все это понимают.
Голосування в першому читанні цього законопроекту, яким Росія ще раз вистрілює сама собі в ногу, призначено в Держдумі на цю середу, тринадцятого грудня. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.